Хочете позбутися болю у тазостегновому суглобі, доведеться освоїти та регулярно виконувати так звані присідання четвірочка. Ця вправа відмінно зміцнює м'язи опорної ноги та служить для розтяжки вільної ноги. І так, вставайте, спина повністю пряма, розгорніть плечі, напружте м'язи живота, ноги разом, коліна трохи зігніть. Підніміть праву ногу, зігніть в коліні та поставте щиколоткою на коліно лівої ноги. Повільно присядьте. Щоб не втратити баланс, не перекошуйте стегна. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу ногу для симетрії. Освойте ці присідання, і біль у тазостегновому суглобі перестане вас турбувати. До зустрічі! Приємного дня!